Батько вчить закривати помідори, бо я нічого не вмію. Я залишу вам рецепт. 5 чайних ложок оцту. Ми міряли це десь трошки менше третини 100-грамової склянки. 5 чайних ложок цукру. 1 чайна ложка солі. Треба 2 перчинки гострих. Батько любить гостре, тому ми кладемо 4. 2 горошинки духмяного перцю. Зараз я якось на стіл, а то я робила, було під стіл. Отак. І 2 лаврових листочки. 1, 2. На низ ми кладемо морквочку. Таку гарну ложку. Морква потерта на крупній тертушці. Ну, трошки мимо. І беремо помідорки чері. Батько збирає, миє там на дворі. У нас великий урожай, а я накладаю, щоб було швидше. Бо за день не вправимося, дуже багато в нас помідор. Отакі ріжемо на половинки. А маленькі цілими. Коли в нас в баночках половину помідорок, треба ще морквочку.
Ти мало моркви кидаєш.
Мало.
У два рази більше треба моркви.
Добре.
Там ще морква стане. Я думав, що мені не хватить, а я бачу, що вся стане.
У нас ще ж на городі є. Треба більше моркви.
Оксана, оту моркву всю треба.
Да.
Іначе воно буде недобре.
Да. Чим більше моркви, дуже сильно добрі помідори з морквою. От саме з морквою. І саме оці маленькі черіки. Якщо не влізе, будемо утрамбовувати. Морква, вона такі підстилочкою зробить, щоб помідорки гарненько утрамбувалися. Підкидать, да? Не повно.
Підкидай.
Підкидаємо. Треба наверх манюсінькі помідорки. Ось такі манюсінькі підкидати, щоб баночка була повна. І оце в нас залишилось, оце в нас на трьохлітрову банку ще, да?
Да.
Засолимо. Я пішла на город, нарву, що треба.
Іди.
Кріп нашла, пап.
Горошки кинь штук 4-5.
А? Що ще? Солі?
Солі.
Стопочку ти казав, да?
Да.
Перчики. Сіль, стопочка ціла. І накладаємо помідорки. Засолимо і будемо їсти. Зараз. Бо так багато тих помідор, що нема куди дівати. А що не так?
Подожди.
Забули.
Не забуду.
Ну, я докидаю ти помідор.
Сейчас, подожди минуту.
Не треба? Там воно висить в кастрюлях вариться помідори, а це батько на рибалку, щоб бігом на рибалку. Сіль є. Отак треба зробити, да?
Надо, щоб сіль розтала, а то вона опуститься на дно і не буде.
А я і не засолиться, а я не знала. Закидаємо помідори. Усі. Треба води, да? Цю.
Зараз наберу ще води.
Це простої, не кипячений з бутля, да?
Простої тут є.
Це? Це вони які? А маленькі.
Все.
Ну все.